Друзі, підписники, привіт всім на каналі Шукач скарбів UA. Сьогодні вирішив зняти маленьке відео на тему, як писати коментарі, ставити лайки на YouTube каналі після перегляду відео, а саме з мобільного телефону. Думаю, поясню всім детально, як це робити. Приступаю до своєї розповіді, як це робиться з мобільного телефону. За приклад, візьму мобільний телефон iPhone 6S і все на ньому покажу, як це робиться від початку і до кінця. Перше. Знаходжу закладку на мобільному телефоні, закладку YouTube і натискаю на ню. Відкривається сам YouTube. Прикладом каналу буду брати це свій канал. Ну ось, нажимаю на свій канал, значок, бачите, в правому углу. І відкривається мій канал Шукач скарбів UA. Що я роблю далі? Ну, те саме ви робите на будь-якому мобільному пристрої, коли заходите на свій улюблений канал. Нажимаєте на першу закладку "Ваш канал". Ось дивіться, я зайшов на свій канал. Після чого я вибираю, яке відео я хочу передивитись. Вони, бачите, тут знизу всі відео. Можна тут їх передивитись, а можна ще нажати на таку закладку, як на каналі, бачите, відео. І тоді висвітиться всі відео, які тільки є на тому каналі. Ну, для прикладу беру, вибираю друге відео. Бачите, воно починає транслюватися. Після того, як ви дане відео передивилися, ви можете поставити свою оцінку. А саме, поставити лайк чи дизлайк. Покажу вам. От дивіться. Оцей значок, бачите, палець догори — це лайки, а цей значок, палець донизу, це дизлайки. Ну, от як приклад, наприклад, бачите, написана цифра 14.
Ставлю лайк. Нажимаю на цифри 14. Бачите, вже стоїть циферка 15. Це означає, що ви поставили лайк. Лайк відео тільки можна поставити один раз. Друге. Як написати коментарі до відео після того, як ви передивились. Бачите, написано коментарі. От на цій надписі ми нажимаємо. І висвітлюється отака таблиця. Після чого на надписі «Додайте коментар» нажимаємо. Висвітлюється меню з клавіатурою. І щось пишемо. Ну, наприклад, я поставлю просто плюсик. От ставлю плюсик. Бачите? І відправляю його. Даний коментар відправився. Надіюсь, всім ясно і зрозуміло. Ще один спосіб є, як відправляти коментарі. Для того потрібно саме відео. От, наприклад, включаю відео. Розгорнути на повний екран. От значок в углу. Розгортаю на повний екран. Для того, щоб нажати лайк чи дизлайк, нажимаємо на самому відео. Бачите, знизу висвітлюється менюшка, де є лайки вгору, дизлайки, палець донизу. І також збоку є коментарі писати. От, наприклад, от ставлю лайк. Бачите? Щоб знову це меню появилося, нажимаємо знову на екрані і написати коментар. Нажимаємо на коментарі. Справа в меню висвітлилась отака таблиця, на якій ми також нажимаємо так само додати коментар, пишемо коментар і відправляємо. Надіюсь, також другий приклад пояснив доступно вам. І ви всі зрозуміли, як це робиться. Виходжу з повномасштабного екрану. От нажимаю значок в правому кутку. Щось погано нажимається. Але зараз нажму. Вийшов.
Отак ставиться лайки і дизлайки на каналі. Надіюсь, що в даному відеоролику я все вам розповів детально. Тепер ви будете знати, як ставити лайки, дизлайки, писати коментарі після перегляду своїх улюблених відео. Також і в мене, надіюсь, появляться нові лайки, коментарі, за допомогою яких я буду покращувати якість свого YouTube каналу Шукач скарбів UA. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на YouTube каналі Шукач скарбів UA. Тримаємось!